Всім привіт! Так, ну що, сьогодні у нас риболовля на озері. Виїхав половити щуку. Я вже один раз був на такій риболовлі. Е, піймав, може, штук три, мабуть, чи дві. Таких, може, грам по триста стрючків. Клювання ще були, ну небагато. Тоже, може, два чи три клювання. Озеро велике було, обплавав я майже все, але клювань особо не було нічого. Ну, знову сьогодні вирішив виїхати, але вже на інше озеро. Тут я вже бував раніше, минулого року. Ну, багато місцевих знає, яке це озеро. Тут багато щуки, але я не знаю, чи вона буде ловитися, бо, як правило, у жару не клює, а зараз жарко, тридцять градусів жари. На годиннику без двадцяти чотири вечора, вечірня риболовля така. Ну, будемо щось пробувати. Тут багато мілкої щуки, окуня. Будемо пробувати ловити. Я... Ну і крупна тут є. Як для озера крупна, я маю на увазі це кілограм, півтора кілограма. Тому погнали ловити щось. Так, починати я буду сьогодні із такої оберталки третього номеру. Не знаю, що це за оберталка, китайська якась. Але на її клювало. Будемо пробувати. Сьогодні вітерець, а я якоря не брав. Ну, не люблю я на таку маленьку лодку якорь ставити. Це багато часу займає. Тому будемо викручуватися якось без якоря. Оберталку я поставив, це, так сказати, перевірочний варіант. Побачить, чи на його щось буде стукати, чи ні взагалі. Спінінг у мене сьогодні Select Freak тестом п'ять двадцять п'ять і довжиною два тринадцять. Ну, це снасть така більш твічингова, але вертушку таку вона теж кидає добре.
Я брав в основному сьогодні желізо і воблера. Силікону там три-чотири штуки взяв. Не, не цього разу. Інший, інший ставок буде, інша риболовля, інше озеро на силікон. Спочатку захотілося на воблера і на желізо половити. Ну, поки кльова не було. Тут зазвичай у цьому місці з перших закидів, якщо риба активна, то клює. Окуньки якісь хапають або щучки маленькі. Можливо, щука вся в траві стоїть. О, є! Що це, окуньок? Тільки сказав. Да, окуньок. Отакий окуньок невеличкий. Ну, я окуньків не буду брати, бо їх чистити не буде ніхто. Зараз відчепим. Хай плаває. Так, перша риба вже була, хоч невелика. Із самого зілля ударив. Так, тепер поставимо таку щучу. Четвертий номер. Лакі Джон. Щось тянув. Щучка невеличка. Така щука.
Так, проплавав я десь п'ятдесят відсотків того, що хотів проплавати, половити. Ну, що я скажу? Покльовок не було, ото одну щучку і окунька піймав і все. Заплив тут така заводь, річа-, річечка називається. Попробую ще тут. Якщо тут не буде нічого, нічого тут і робити на цьому озері. Зустрів, до речі, одного рибака. Так той каже, взагалі нічого не було, ніяких клювань. Він уже обловив добрий участок озера і нема нічого. Ловить на колебалку, по-моєму, наскільки я зрозумів. Ну, я близько не підпливав. А я зараз, мабуть, дістану воблер, мій самий улюблений, і попробую його. Бо тут багато карчів і на оберталку. Ну, я б тут не хотів на оберталку ловити, воно цеплятиме. Правда, воблер теж може цеплять, але я надіюсь, що менше. Так, де він тут у мене? О, мій улюблений воблер. Інтригер сто двадцять від Strike Pro. В минулому році у мене на його щука давала жару нормально. Ну, але це пізніше було, десь із початку вересня. А зараз липень. Ну, будемо бачити. Може, щось стукне на його. Ну, він занурення його десь до двох метрів приблизно. Тому буде чіплять. Тут карчів сильно багато. Але там, де карчі, там і щука. О, на дерево закинув. А ну, а там між ліліями буде щось? Чи ні? Чи корч?
Немає. Да, що сьогодні не весело з рибою. Мабуть, жара дає своє. А може, треба було сюди зранку просто приїжджати. Маленька, но є. Чуть-чуть більша, ніж перша сьогоднішня. Отака щучка на інтригера. Інтригер в котрий, котрий раз виручає. Скільки тут грам чотириста? До пів кіла. Так. Все, гуляй. Щучка. Ну, пішла. Так що ще тут щука залишилась. Чого так кажу, бо коли випливав ловить, то під берегом, ну, у траві лежали три карасі. Десь такі під кіло, може грам по сімсот, по вісімсот. Великі, дохлі. Хтось чи електрикою пройшовся, чи вони від жари. Ну, я думаю, що електрикою, скоріш за все. Вже встигли побувати на озерах. Є щука. З-під самого корча взяла, під... Ой, з-під самої кручі, вірніше. Ти ж невеличка. Така щучка. Не хоче сходить, думаю, з'їде сама. Треба ж повиділуватися. Та йти ти сюди. Отака. Майже така сама. Так. Пливи. Ну, щось вони якісь вяли. Не хочуть плисти. Шоковані, мабуть. О, пішла.
Оце так само кидав і щучка клюнула. Під саму кручу. Ну, треба шукати. Це ще одна проблема є у інтригера, що часто запутуються тройники з цим. Перехльост виходить. Ну, ну це вже я погано закинув. А так оце буває три із п'яти закидів. Це чисто перехльост. І буває таку точку знаходиш, що туди б кинув і зразу б щука піймалась би. Перспективна точка, здається, на перший погляд. Але ти її кидаєш і перепутується воблер з повідцем. От як зараз, наприклад. Це так бісить іноді. О, розпуталось само. Ну я оце ловлю на інтригера, поки нічого ще не ставив, не міняв. Бо на його ж якби клюнули дві щучки. Чому щось міняти, якщо клює? Умови тут для його нормальні. Ну да, є корчі. Зачепи іноді трапляються, але не критично. У цьому місці, коли я сюди не приїжджав, завжди була щука. Хоч велика, хоч маленька. Ну, покльовки були. Зараз щось кидаю, кидаю. Нічого нема. О, є щука. Блін, зійшла. Ю-маю, а як так? Ох і удар був, ото лупанула. Може на камері щось буде там видно. Ну це вже не маленька, така десь по відчуттям кілограм може. Ну другий раз, <laughs> думаю, не, не клюне вона. Накололась уже. І знав же, що тут буде покльовка, спеціально камеру вимкнув. Бо я ж кажу, в цьому місці завжди було клювання якесь. Хоч маленька, хоч мала.
Бачите, спереді які завали. Взимку впало дерево старе. Ще якісь там дерева лежать. Раніше цього не було. Кожен рік щось міняється. Особливо після повені. Може, повенню понаносило. Тут було все залито. Одні дерева стирчали з води. Кожен рік у нас тут заливає так багато води. А рядом Десна. Тому завжди багато риби заходить з Десни. Ну це, по суті, старик річки Десна. У нас тут стариків багато. Стариця. О, щука є. На камеру клюнула. Є щучка. Ну це вже більшенька. Така майже залікова. Так. Отака щучка. Це вже грам вісімсот. Десь так. О, ловко вона зачепилась. Пливи. Ну, це вже була щучка більш-менш. З такою можна попрацювати. О, перехльост. Ну хотілося б таку хоч, хоч кілограм півтора піймати. Нічого, в мене ще буде час. Я... Це в мене так зараз розвідка. Я на одному озері побув, на другому оце. Наступного разу на третє поїду. Побачимо, що там з кльовом. Ну, якщо судячи з цього озера, то вже кльов почався більш-менш якийсь. Можна пробувати їздити на інші озера. Так, пробрався через завали з трудом. Побачимо, що тут. Це вже кінець озера. О, щучка. Є щучка. Невеличка.
Така щучка. Кінець озера вже там яма у кінці. І все. Далі нема куди. Ну там є такий ручайок невеликий, але там лодкою не попливеш. Все, пливи. Тому обловлюємо тут яму цю. На ямі в мене досить непогана щука попадалась осінню, але то було осінню. Зараз жара, тому не знаю, що там буде. Чи взагалі щось буде, чи ні. Тут такі місця, в принципі, куди не кінь, є шанс піймати рибу. Всюди карчі. О, удар був. Ми коло лодки недалеко. Тільки сказав. Другий раз вряд ли вона клюне. Хоча може все бути. Глибина десь приблизно до чотирьох-п'яти метрів. Ну, сама більша глибина, мабуть, на тій ямі на останній, а так чотири метри це максимум посередині. Ну тут погано тим, що карчів багато, я ж кажу. Треба обережно ловити. Я колись тут силіконок стільки повідривав, навіть силіконок із човна. Казалось би, що там один гачок, нічим цеплять, а воно все одно. Воблер не так просто зачепить, як силікон. Підпливаємо майже до цієї ямки. Побачимо, що тут на ній буде. Що саме цікаве, скільки я на ній не пробував джигувати, от на джиг нічого ніколи не клювало. А десь так від три метри, два метри від берега на силікон або на воблер щука хватала. Та навіть на оберталку. О, удар був, прозівав. Щось невелике. Може окунь, до речі, окуня тут хватає. Навіть на сто двадцятий воблер у мене бувало він ловився.
Покльовка була. Два рази причому. Третього разу вже не хоче. Ну чого вона не засікається на його? Чому там корч? Та ні, вроді покльовка. Ну да. О, о, ё-моё! Я не знаю, чи камера записала, чи ні. Перед лодкою тут. Хотіла взяти, але не догнала трохи. Не встигла. Ну це, звісно, да. Це моя винувата. Треба було відплисти від цього місця. І моб вона тоді взяла з другого разу. Ну, така десь. Грам вісімсот-сімсот. Щучка була. Оце тут саме жирне місце. Тут у мене покльовок багато було. Вони з-під лілії зазвичай вилітали, вилітали. О, є щука. Я ж кажу, вилітали. Ось вона і є. Ого. Оце витворяє на камеру. Іди сюди. Тихо, тихо. Звісно, так не можна робити, бо може воблер у руку зачепиться. Так, де там вона? Така щучка. Теж майже залікова, але не залікова. Трохи не дотягує. Десь грам вісімсот-дев'ятсот у ній буде. Ну, хай плаває. Пішла. Так що моє місце спрацювало. Щука тут є. Да, у цьому році щось тут із щукою не густо на цій ямі. Тут взагалі щуки повно.
Не знаю, чого вона не хоче клювати. О, є щука. Тільки сказав, треба було понить просто. Ну, щука така собі, звісно, але є якась. Я очікував, що тут будуть нормальні екземпляри ловитись, а не такі. Так, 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 тихо, тихо. Гуляй. А вода така тепла, як чай. Навіть купатись у їй не хочеться. Хотілося б, щоб була холодніша трохи. Покидав я вже хвилин двадцять після того, як щуку піймав. І клювань не було. Скоро, мабуть, буду їхати додому, бо ну я вже тут половив, де хотів. Озеро це провірив для себе. Дізнався, що тут, де, де тут, на що ловиться. В принципі, рибалкою задоволений. О! О, а що це, щука? Нічого собі! О, так це залікова, йо-моє. А сидить за краюшок. Оце щас як зійде. Та ну. Є. Оце вам щука. Дивіться, яка. Кіло двісті десь. Кіло триста. Ну якраз залікова, май більше. Да. А я вже кажу, треба збиратись. Ні, ну збиратись тепер по-любому треба, бо якраз і щуку піймав, я думав без риби додому приїхати. Але цю візьму. Ох, зараз вона мені там наробить. Зійшла в лодці. Та йо-майо. Куди ти тікаєш? Вона мені тут дала в лодці джазу. Позапутувала все, що можна. Ну зато піймав. Як вона так клюнула перед самим човном. Коротше, я вже воблер думав витягувати з води, і вона як увалить. Ну нормально. Не те, що стрючки по триста грам.
Таке красиве місце перед завалами, там, де я човном проходив. Може там щось будь. Теж у мене там минулі роки багато покльовок було. Ну там, правда, мілковато. Вон чіпляє траву. Не знаю, як там цей воблер пройде. Отже, що у нас? Риболовля підійшла до завершення. На годиннику вже майже сьома година вечора. І пора їхати додому, я рахую, я вже наловився. Як для цієї рибалки це супер. Рибалка удалась, я рахую, тому що щука клювала і ще й під кінець лупанула залікова. Я не, не розраховував на таке. Тому всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. До зустрічі!